Якою буде освіта в Україні в найближчі 10 років? Відповідь на це питання шукали працівники освіти різних рівнів на громадських обговореннях концепції розвитку освіти в Україні. Конференція відбулася в грудні у Харкові за сприяння міжнародного проєкту «Київський діалог». Обговорення проводилися на основі концепції розвитку освіти України на період 2015-2025 років, розробленою дорадчою групою «Освіта». На обговорення були запрошені представники освіти Харківщини.
Це ініціатива самих людей, тобто ніхто не наказував тим, хто сюди прийшов, зібратися і обговорити, як це у нас традиційно робиться. А люди за власну ініціативу, це означає, що це люди зацікавлені, ці люди хочуть говорити, хочуть діалогу.
Регіональний координатор проєкту «Київський діалог» у Харкові зізналася, що не очікувала такої кількості людей, що цікавляться освітньою реформою. Повний зал вона пояснила постреволюційним бажанням змін.
Хоч про подію повідомили ми не задовго, лише за 3 дні, оскільки тільки щойно відкрився цей проєкт, але зареєструвалося понад 100 осіб. Ми, звичайно, намагатимемося сьогодні прийняти всіх, навіть тих, хто прийде без попередньої реєстрації.
В групу розробників концепції увійшли представники як середньої освіти, так і професори провідних вишів України та країн Європи. Деякі представники цієї групи були присутніми на конференції та брали участь в обговореннях.
На даний момент є 17 експертів в команді. Це люди, які, ну, в попередні роки брали участь в різних освітніх проєктах, в інноваційних освітніх проєктах. Це люди, які співпрацювали як експерти в різних міжнародних проєктах, які мають досвід міжнародних проєктів, які мають досвід експертизи. Тобто в нас висококваліфіковані експерти, які працюють не як експерти фактично на громадських засадах, а реально вони всі працюють в школах, в вищих навчальних закладах.
Згідно концепції, реформи мають зазнати навчальні заклади усіх рівнів, починаючи від дошкільної освіти і закінчуючи вишами підвищеної кваліфікації. Експерти запропонували зміни в структурі освіти, змісті та рівноправному доступі до якісної освіти всіх верств суспільства.
Пожалуй, впервые мы получили документ, где указаны не только направления развития образования, но и конкретные шаги, что должно быть сделано, и еще и эти шаги привязаны к какому-то году.
Одним із ключових питань були підняття рівня освіти в Україні, патріотичне виховання та орієнтація на європейську систему освіти.
Я думаю, що безнадійно, ну, чекати, що наші Керівники освіти, ну, самі реформують нашу освіту. Тобто я вважаю, що потрібно якнайскоріше входити до європейської, до світової системи освіти і науки.
Під час обговорень європейську систему освіти згадували не раз, але повністю адаптувати західну модель в Україні не збираються. Розробники вважають за необхідне зберегти культурні та національні цінності українців.
Значною мірою в якихось моментах орієнтуємося на певні практики європейські.
У мене є досвід навчання в німецьких вишах, і що мені подобається, власне, в Федеративній Республіці Німеччини, це те, що університети, вони однаково функціонують як в регіонах, так і в столиці. А в українській системі все дуже навпаки, тобто ми бачимо, що, власне, більшість освіта і всі ці освітні проекти, вони концентруються у Києві, натомість в регіонах ми маємо дуже мало ініціатив. Але насправді Україна дуже велика, і освіта, і майбутнє цієї держави, власне, залежить від того, як це буде розвиватися в регіонах.
На жаль, експерти не встигли відповісти на всі питання і вислухати всі пропозиції від учасників конференції. Тому будь-які нотатки щодо тексту концепції розробники попросили відсилати електронною поштою. Також учасники та спікери відзначили зовсім новий рівень організації подібних обговорень і наголосили на необхідності періодичних зустрічей та заходів для освітян.
Во-первых, чтобы прошло действительно настоящее общественное обсуждение, а не так, как у нас было в прошлые годы, когда якобы выносится какой-то документ на обсуждение, о нем никто не знает. Или когда документ присылается в школы с резолюцией немедленно обсудить, например, на педсовете и срочно дать свои рекомендации, и учителя говорят: о боже мой, опять очередную чушь прислали. Вот хотелось бы, чтобы обсуждение было реальным, вот, а наше новое правительство в следующем году и в последующие годы нашли все-таки возможности для финансирования этой программы, потому что уже так невооруженным глазом видно, что она будет требовать очень серьезных капиталовложений.
Наскільки готовий український бюджет не заощаджувати на освіті, а вкладати в неї значні кошти, покаже голосування за державний бюджет на 2015 рік. Але головний координатор проекту впевнений, що держава зацікавлена у нових розробках у сфері освіти.
Нинішнє керівництво Міністерства освіти і науки налаштовано на реформи, причому налаштовано дуже рішуче. І наші інтенції щодо деяких радикальних змін збігаються з сподіваннями і намірами керівництва Міністерства освіти і науки, але справа не в міністерстві і не в керівництві, а справа в тому, що є суспільний запит. Освітня система України потребує справді серйозних реформ, глибоких.
Та все ж головним висновком конференції можна вважати те, що більшість освітян хочуть не тільки обговорювати необхідні зміни, а й робити їх.
Мені здавалось досі, що Ну, сплошна формалістика в цих справах. Ось сама ця концепція мені здається дуже формальною і, ну, вона не має прямого відношення, мені здається, до, ну, страшних проблем освіти. І ось я маю надію, що тут почнеться, ну, дійсна розмова по суті.
За словами регіонального координатора проєкту в Харкові, київські діалоги планують продовжувати забезпечувати майданчик для обговорення найактуальніших питань, які стосуються як Харкова, так і всієї України.
Після кожного заходу, як правило, «Київський діалог» – це подіумна дискусія, коли є експерти і є аудиторія, яка з ними спілкується, обговорюється. Ми плануємо готувати, ну, не хочеться використовувати слово резолюцію, але певні результати узагальнення напрацювань для того, щоб залежно від тематики і залежно від проблеми передавати чи то в органи місцевого самоврядування, чи то депутатам, які за ці питання відповідають, чи певним міністерствам, залежно від того, яка проблема обговорюється, планується.
Врешті-решт, більшість учасників отримала відповідь на свої питання, а експерти – конструктивну критику і десятки пропозицій щодо змін до своєї концепції. І поки хтось розповідає про відсутність змін, інші займаються розробкою найважливіших реформ для країни і втіленням їх у життя.